Ми вже анонсували раніше: помешкання із власним подвір'ям дешевше квартири. Саме такі оголошення все частіше можна зустріти на сайтах із продажу нерухомості.
Угу.
Таунхауси, дуплекси, котеджні містечка – вони все впевненіше набирають популярності в Україні. Попри повномасштабне вторгнення, передмістя столиці активно розбудовується. Лишень в дві тисячі двадцять другому році тут з'явилося більш ніж півсотні котеджних містечок, а у наступні два роки їх будували в середньому по сімдесят щороку.
Угу. Ну от дивіться, якщо раніше на перших позиціях були котеджі, то нині справжній будівельний бум – то є таунхауси. Так от, чому саме? В чому їхній секрет? Чому все більше родин відмовляються від багатоповерхівок на користь компактного приватного життя? І що треба знати перед тим, як переїхати з міської квартири до котеджного містечка?
Ми розібрали всі плюси, мінуси, дізналися ціни і вже готові ділитися з вами цією інформацією. Дивимося безкоштовно.
Мирний час це винний погріб, підвал, а зараз це укриття.
Приватна територія, власне сховище на подвір'ї і ліс поряд. Киянин Владлен Пінчук зізнається, це основні переваги життя за містом. У це помешкання він переїхав тиждень тому. Будинок розташований в котеджному містечку в Бориспільському районі, що за п'ятнадцять хвилин від столиці. Обираючи таке житло, більшість киян розраховують на власний транспорт.
Потрібна автівка. Ну, якщо маленький магазин, можна пішки десь метрів п'ятсот, а так, звісно ж, потрібна автівка. На автівці півтори хвилини і ви будете біля магазину.
Стільки ж до найближчої зупинки громадського транспорту. Ним можна дістатися соціальної інфраструктури. На території є відеонагляд, охорона, маленька кав'ярня, дитячий і спортивний майданчик, футбольне поле. Вартість прибудинкової території – чотири тисячі гривень. У цьому році під Києвом з'явилося вже двадцять дев'ять котеджних містечок. І рекорди у них б'є попит на таунхауси. Такі будинки мають спільну стіну із сусідами. Через це витрати на будівництво менші порівняно з котеджами.
Стометровий будинок у нас починається з ста сорока семи тисяч доларів, а стометровий таунхаус сьогодні вийде дев'яносто три тисячі доларів. Тобто різниця в ціні дуже велика, тому що там землі більше, і тому що тут, скажімо, і трошки економія в будівництві на таунхаусах є.
Таунхауси компактні і бюджетніші. Ціна квадратного метра – дев'ятсот доларів, тоді як метр в столичній новобудові обійдеться щонайменше в тисячу триста доларів.
Беремо найменші дев'яносто метрів, то це у нас сьогодні він коштує вісімдесят шість тисяч доларів. То це, якщо порівняти з квартирою дев'яносто метрів, то це ніяк рівняти неможливо, тому що тут людина має два паркомісця, має земельну діляночку за будинком.
А це вже котеджне містечко у селі Білогородка Бучанського району, середнього класу. Тут кілька вулиць і сімнадцять гектарів забудови. На території будиночки від шістдесяти квадратних метрів і до майже двохсот п'ятдесяти. Ціна стартує від вісімдесяти чотирьох тисяч доларів і до ста п'ятдесяти.
Є теж зони відпочинку, відеонагляд і охорона. Соціальну інфраструктуру треба шукати за межами містечка.
Якщо розглядати садочки, школи на території немає. А, є поблизу магазин, ресторанчик невеличкий для першої необхідності. Якщо школа, то Білогородка зупиняється автобус шкільний і возить діток в Білогородку. Громадський транспорт, якщо до зупиночки йти, це десь приблизно хвилин п'ятнадцять, десь до кілометра.
Юлія Костянець переїхала жити з Києва у це котеджне містечко чотири роки тому. Коли в родині стало четверо дітей, жінка з чоловіком вирішила, що пора купувати свій будиночок. Але зізнається, до такого заміського життя пристосовувалась довго.
Після квартири особисто мені довелося е, звикати, по-перше, до життя в автівці. Тобто дітей треба розвозити, е, магазин не в пішій доступності. В Києві все ж таки воно все під рукою і ну, скрізь можна потрапити, якщо не пішки, да, там, то якимось таким чином, громадським транспортом.
Остання черга будівництва у такому котеджному містечку почалася із газопідведенням, а от у попередніх лише електричне опалення, тому люди шукають варіанти економії.
Сонячні панелі зараз дуже часто замовлення, а твердотопливні котли, е, каміни, тобто це зараз часто замовляють. Камін, він перший поверх дуже гарно дає тепло, можна відключати теплу підлогу і на цьому економити. Так само, якщо світло вимикається, люди підключають генератори і камін, то воно дуже тепло і швидко нагрівається.
Прибудинкова територія тут коштує від півтори тисячі гривень до двох з половиною.
Порівнювати з комуналкою навколо Хрущівки значно дорожче, втричі дорожче, я вам так скажу.
Перед купівлею житла в таких комплексах експерти радять звернутися до юристів і добре вивчити всі документи.
Оскільки люди в'їжджають в котеджне містечко, їм розказують брокери, що все чудово, це європейський рівень, потім починаються трабли. Перевірте, який статус земельної ділянки, чи це колишній піонер-табір, чи це база відпочинку по документам досі, яка за комерційним тарифом сплачує за електроенергію. Далі подивіться, а де у вас каналізація? А чи вона взагалі є?
Фахівці кажуть, така перевірка документів дозволить уникнути ризиків у майбутньому і по-справжньому насолоджуватись власною нерухомістю під Києвом.